Анастасія Максим'юк 2 роки тому розпочала виробництво залізобетонних кілець. Каже, вони потрібні при будь-якому будівництві, тож попит на них є завжди. Минулого року вирішила збільшити потужності і подала бізнес-план до програми «єРобота» на купівлю бетонозмішувача.
Грант ми отримали, бетонозмішувач купили, уже грант майже оплатили, тобто ми найняли двох працівників і за кошти, які ми платимо податково, за податки, ми вже майже оплатили весь цей грант.
Віталій Максим'юк, батько та помічник підприємиці, розповідає, як працює нове обладнання.
Це бетонозмішувач, він потрібний для того, щоб робити бетон від необхідної нам марки. Сюди засипається от пісок і щебень, ми підвозимо погрузчиком. Включаємо його, ну, 2 хвилини перемішується, потім отут знизу висипається в тару спеціально, ось тара є, і перевозимо, засипаємо в форми.
Програма «єРобота» – це допомога підприємцям на відкриття або розширення власного бізнесу, розповідає начальник відділу сприяння зайнятості обласного центру зайнятості Ігор Сливінський. Обов'язковою умовою отримання мікрогранту є створення робочих місць. Одного, якщо сума гранту до 150 тисяч гривень, двох, якщо до 250 тисяч. Минулого року 121 підприємець Івано-Франківщини отримав гроші у межах програми «єРобота».
Це був фактично 25 мільйонів коштів було виплачено на ці гранти. Серед цих всіх осіб 121 особи у нас було 14 осіб, це є вимушено переселені особи мали. Також на цю програму продовжено ще й на 23-й рік. Зараз у нас скористалися послугою вже 53 особи. Серед них є 5, так само є особи з вимушено переселені особи. І сума коштів гранту становить вже 13 мільйонів.
За словами Ігоря Сливінського, бізнес-плани подають, зокрема, на відкриття СТО, кав'ярень, стоматологічних кабінетів. Також є проєкти, які пропонують освітні чи юридичні послуги. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.